Житловий комплекс Sister від Ріел. Містечко посмішок. Встигніть обрати найкраще планування.
Три ракети «Фламінго» використала Україна під час атаки на базу еф ес бе в тимчасово окупованому Криму, повідомляє Вельт, без уточнення джерел інформації, припускаючи, що це було бойове випробування. Норвезький ракетний експерт вважає, що лише дві ракети досягли цілі, а одна впала за сотню метрів від неї. На перший погляд, це не надто хороший результат, проте якщо врахувати, що удари залишили кратери діаметром до п'ятнадцяти метрів, стає зрозуміло, що нестача точності компенсується величезною ударною силою, пише видання. Українська крилата ракета еф пі п'ять «Фламінго» була представлена близько двох місяців тому. Має вона понад тонну вибухівки, конструкторська дальність польоту до трьох тисяч кілометрів, і це робить «Фламінго» засобом ураження об'єктів істотного значення далеко в тилу противника, чого, до речі, не забезпечували попередні західні системи озброєння. Ну і видання також посилається на недавню статтю The Economist, згідно з якою один запуск ракети «Фламінго» коштує приблизно п'ятсот тисяч євро. Для порівняння, один «Томагавк» обходиться у два мільйони євро. Вельт називає дивним те, що навколо цих ракет стало якось тихо останнім часом. Там стверджують, що за деякими даними їх виробляли по п'ятдесят одиниць на місяць.
То де ж поділись «Фламінго»? Українська армія могла засумніватися у боєздатності свого нового озброєння й ухвалила рішення про його доопрацювання. Крім того, виробничі потужності могли бути пошкоджені внаслідок російських ударів. Інформації про затримки у виробництві у відкритому доступі не було, але ці варіанти не можна виключати. Крім того, можливо, українське керівництво чекає моменту, коли власні ракети можна буде застосувати у зв'язці з американськими «Томагавк», постачання яких, схоже, усе ж розглядає уряд Сполучених Штатів.
Російська сторона може вдаватися до провокацій щодо обміну полоненими, аби посилити тиск на Україну. Про це сказав президент Зеленський. Він підкреслив, що росіяни не зважають на запити української сторони, а складають обмінні списки на власний розсуд. Водночас Україна робить все можливе, аби реалізувати попередні домовленості про обміни.
Нам відомо, що вони хочуть привозити деяких полонених в Білорусь, примушувати їх записувати відеозвернення до батьків, немов українська влада не забирає. Заберіть нас, ось ми в Білорусі, заберіть нас. Готуються такі російські провокації. Це просто спроба тиску на нас. Але ми робимо все, щоб були реалізовані всі попередні домовленості про обміни. А йшлося про різні етапи обмінів. Працюємо, щоб повернути всіх наших людей додому.
Ізраїль вже розпочав відведення військ у секторі Гази відповідно до досягнутої угоди з Хамас. На першому етапі із Гази були виведені логістичні сили. Пізніше сьогодні та протягом вихідних ці сили будуть взагалі виводитися, а на початку наступного тижня відбудеться наступне відведення військ з більшості напрямків на півдні сектора. Крім того, очікується демобілізація тисячі резервістів. Військові джерела заявили, що до кінця цього тижня Хамас відновить контроль над більшою частиною сектора Гази і, безумовно, над міськими районами, пишуть місцеві видання. Я ж нагадаю, що Ізраїль і угруповання Хамас підписали першу фазу мирного плану. Першим про це сказав президент США Дональд Трамп, і, за його словами, це означає, що всі ізраїльські заручники будуть дуже скоро звільнені, а Ізраїль виведе свої війська до узгодженої лінії. Хамас отримав гарантії від посередників, включно зі Штатами, що Ізраїль не відновить бойові дії в секторі Газа, заявив член Політбюро. Підписання цієї угоди Дональд Трамп вважає першим кроком до міцного, тривалого і вічного миру. Американський лідер подякував Катару, Єгипту та Туреччині за посередництво у врегулюванні війни на Близькому Сході. Ну а ще Трамп повідомив, що планує наприкінці цього тижня здійснити поїздку на Близький Схід. Про це він сказав під час спілкування із журналістами в Білому домі восьмого жовтня. Він уточнив, що візит може відбутися вже дванадцятого жовтня. За його словами, поїздка пов'язана з фіналізацією домовленостей у рамках палестино-ізраїльського врегулювання. Цитую. «Я можу поїхати туди наприкінці тижня, можливо, в неділю. Думаю, це станеться. Високі шанси, що це відбудеться», сказав Трамп. Щоправда, він не уточнив, до якої саме країни Близького Сходу відправиться і які домовленості будуть обговорюватися.